Трьохкімнатна квартира Ж К Кадетський Гай, сімдесят вісім метрів, знаходиться на сьомому поверсі дванадцятиповерхового будинку. Квартира нова, з новим ремонтом. Тільки-но закінчили ремонт. Отакі великі шафи в коридорі, є дзеркало і домофон. На підлозі е, плитка під мрамор. Кухня має духовку, холодильник, холодильний ел джі, е, підлога е, з підігрівом, е, посудомийна машина, плита, санвузол гостьовий, перша кімната спальня з шафою вбудованою. Ось такий вигляд з вікна. Там велика дитяча площадка, закритий двір. На, на, на стінках декоративна штукатурка, вбудовані світильники на стелі, на підлозі ламінат такого гарного якості, гарної якості. І переходимо на другу частину квартири. Це ванна кімната, пральна машина Samsung, така шафа для е, побутової е, при, при, приладдя, гардеробна кімната, велика гардеробна кімната і спальня.
В двох кімнатах кондиціонування, в спальні і в кухні-вітальні.